Незабаром в Ізмаїлі на базі поліклінічного відділення Ізмаїльської міської лікарні відбудеться відкриття найсучаснішої лабораторії з П Л Р методом дослідження. Безкоштовно обслуговуватимуться усі пацієнти, що звернулися до лабораторії за направленням лікаря. А перелік досліджень входитиме до складу договору на надання медичних послуг закладам з Національною службою здоров'я України. Лабораторія надаватиме послуги усім мешканцям півдня Одещини.
Ця лабораторія, вона входить до складу всього лабораторного блоку. Після введення в експлуатацію конкретно ця лабораторія буде давати можливість досліджень біля шестисот досліджень за добу. Крім досліджень, яке, які дає зараз лабораторний блок, а ви знаєте всі, що у нас є цілодобова лабораторія, яка знаходиться у міській лікарні, так, є лабораторія у поліклініці на Клушина. Додатково цей блок з П Л Р методом теж буде мати вагу.
Метод П Л Р полімеразної ланцюгової реакції використовує принцип молекулярної біології. Його суть полягає в застосуванні особливих ферментів, які працюють з фрагментами Р Н К і Д Н К збудників хвороби, що знаходяться в пробах біоматеріалу та дають можливість виявити захворювання на самих ранніх стадіях. За минулий рік лабораторним блоком Ізмаїльської центральної міської лікарні було зроблено більш ніж два мільйони досліджень. І він є єдиним в області, що у липні двадцять другого отримав атестат про акредитацію ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. А у травні поточного року пройшов плановий аудит та перехід на новий стандарт.
Наша мета цієї лабораторії була розширити дослідження, види досліджень. Тому ми передбачаємо виконувати в цьому блокі дослідження на ВІЛ, на гепатит, на уриногенітальні інфекції та інше. І згодом будемо розширювати.
З відкриттям нової лабораторії та вірусологічного відділу у її складі більшість аналізів, які раніше відправлялися до Одеси, відтепер будуть робитися на місці.
С самого начала мы заходим в шлюз. Здесь находится лаборантская комната, лекарская комната и комната убивки биологического материала, то есть санитарная комната. С чистой спецодеждой мы переходим на чистую комнату. Чистая комната – это комната, которая состоит из нескольких кабинетов. Она создана с целью Минимизировать контаминацию с окружающей средой, которая может повлиять на погрешность результатов получения ложноположительных.
Доступ до приміщень лабораторії матимуть тільки спеціалісти певного рівня. Усі входи відкриватимуться тільки іменною електронною ключ-карткою.
Биологический материал, который нам э, приносят э, с других отделений, э, с других районов, э, весь биологический материал будет приниматься с этого окошка. Это специальное окошко, оно открывается. Через него мы его делали такого размера, чтобы все термосумки могли через него проходить. Мы принимаем биологический материал. Здесь посторонние люди доступа не имеют. Переносим в комнату приема и регистрации биологического материала. Здесь мы материал регистрируем и уже потом переносим его в чистые комнаты на дальнейшую обработку.
Далі біоматеріал реєструється саме для полімеразної ланцюгової реакції.
Здесь у нас центрифуги, это идет здесь преаналитический этап, подготовка биологического материала к исследованию. После того, как биологический материал готов к проведению исследований, передается через окошко в следующую комнату поэтапно на дальнейшее выделение Д Н К и Р Н К.
Віконця також відчиняються іменною ключ-карткою. Час відкриття та дані працівника реєструються автоматично.
В данной комнате производится выделение Д Н К и Р Н К. Первая комната – это предбоксник. В данной комнате мы переодеваемся, надеваем защитные очки, перчатки и уже потом переходим в саму комнату выделения Д Н К и Р Н К, которая называется бокс. Здесь после окончания данного этапа мы то же самое через окошечко передаем биологический материал на дальнейший процесс исследования.
Після проведення усіх необхідних досліджень, постановки реакції, ампліфікації та зчитування результатів, увесь біоматеріал автоклавірується, тобто знезаражується та утилізується. Для медперсоналу в лабораторії створено усі комфортні умови. Приміщення оснащено просторою кухнею, душовою кабінкою, пральними машинами. У кожного працівника має бути дві шухлядки для одягу, одна для цивільного, інша для спеціалізованого.
З приводу відкриття наразі ми вже закінчимо ці роботи, тому відповідно до законодавства ми повинні ввести цей об'єкт в експлуатацію і отримати сертифікат готовності, після чого Лабораторія буде відкрита для відвідувачів і для е, населення.
У дві тисячі двадцять третьому закладом було пройдено коригування проєкту. Наразі усі роботи на завершальному етапі. Проводиться монтаж меблів та обладнання. Також проводяться роботи з ремонту покрівлі, водостічної системи, шляхів евакуації населення та персоналу. Фінансування даного проєкту здійснюється за кошти місцевого та обласного бюджету. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.